Лежимо з хлопцем в ліжку, і в мене постійно нав'язливі думки. А про що він думає? А що в нього в голові? А що в нього зараз? В цей момент я чую, і я розумію, що, скоріше за все, він просто спить, але в цей момент в моїй голові ще одна думка. А що йому сниться? Стовідсотково йому сниться, що він десь гуляє, щось він робить. Він встає зранку, йде на роботу. І у мене думки, а чи точно він на роботу пішов? А чи точно він на роботі? Треба перевірити. Треба перевірити. Зараз я йому подзвоню. І якщо він не візьме слухавку, значить він точно не на роботі, а десь гуляє. Значить, він точно з якоюсь бабою. Я дзвоню, він каже, да, кохана? Привіт, кажу я. А ти де? Так на роботі? Да? М. А ти чого дзвонила? Та ні, нічого, просто спитати, як в тебе справи. В тебе все добре? Ну добре, давай, до вечора, пока. Але ж мене не заспокоюється, я знову починаю думати, а якщо він мені збрехав, і вона просто знає, що я є. І я знову дзвоню, дзвоню ще раз, кажу, слухай, а включи відеозв'язок, щоб я побачила, да? Угу. Він вмикає, і все нормально. І я бачу його офіс, де він працює. І от у мене питання, що зі мною не так?